Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас цього недільного вечора. Стоїмо на порозі святого Різдвяного посту за юліанським календарем. Отже, до кожного великого свята Свята Мати Церква нас готує спеціальним приготуванням. Є предпразднество, післяпразднество, віддання свят. А ось до великих свят, таких як Пасха Господня, Різдво Христове, Успення Богородиці і святих Верховних апостолів Петра і Павла, Свята Мати Церква нас готує постом, який називаємо зараз піст Різдвяний або Пилипівка. Церква хоче, щоб ми достойно приготували себе до кожного великого свята. Адже на Різдво Христове ми дивимося як на Пасху Господню. І тому Свята Церква також використовує цей піст як символ молитов і постів кого? Старозавітних патріархів і пророків. А хто були ті старозавітні патріархи і пророки? Ті, які пророкували, проповідували на прихід Месії, на прихід Спасителя світу. І тому в тому часі Святого Різдвяного посту ми будемо обходити різних святих Старого і Нового Завіту, пам'ять пророків, як, наприклад, пророка Авдія, Наума, Авакума, Софонії, Агея, Даниїла, святого апостола Матея, також апостола Андрея, святого отця Миколая, Іоанна Дамаскіна, Саву Освященного. Будемо вшановувати також в тому часі святого Різдвяного посту і великих мучеників, мучениць, святого Гурія, святої великомучениці Катерини, великомучениці Варвари, Євстратія, Ігнатія Богоносця.
Євгенії. Отже, церква нас хоче приготувати. Приготувати, щоб ми не з порожніми руками, бо коли, пам'ятаю, був такий звичай старий в наших українських сім'ях, коли народжувалася дитина, то близька, дальша родина, сусіди, знайомі приходили до дитини навіть тоді, коли вона ще не була охрещена. Як тільки дитину привезли з роддому на другий, на третій день, через тиждень, і обов'язково несли. Що несли? Якийсь презент. Несли цукор. Якщо то зима була, могли нести мандарини, апельсини, гранати, там пелени, чи якийсь костюмчик, шапочку. А також є пару там рублів на той час, щоб що? Щоб підтримати сім'ю. І то ми бачимо, так само було в Старому Завіті. Коли народився Йоанн Хреститель, то додому Захарії прийшли сусіди, близькі, свояки, знайомі, привітати Єлизавету і Захарію. І їм було цікаво, як буде називатися та дитина. І так само в нашій вже християнській традиції бачимо, що та традиція є гарна, вона тягнеться ще зі Старого Завіту. Коли приходили до сім'ї новонародженої дитини і складали свій дар, складали підтримку тій дитині, складали дари серця. І також ми будемо бачити, як прийшли до Ісуса пастушки, три царі, вони також склали дар. І в сьогоднішній день, коли ми розпочинаємо той час Святого Різдвяного посту, ми також маємо скласти дар Ісусові, коли прийдемо Його привітати в Вифлеємській гроті, в яслах на сіні, скласти якийсь подарунок. Звичайно, Господь Бог не хоче від нас щось надзвичайного. Йому не потрібні речі матеріальні, але Господу Богу є потрібне наше серце, наша душа. І тому також Свята Мати Церква заохочує всіх своїх дітей, щоб в часі Святого Різдвяного посту ми приступили до сповіді і святого причастя. І це є також наша стара традиція. І ще ми беремо, черпаємо ту історію з нашої церкви. І тому київський митрополит Георгій в 1072-1073 роках у своєму Білечеському уставі поручає святе причастя, між іншим, і на Різдво Христове. А святий Йосафат у своїх правилах для священників радить їм заохочувати вірних до сповіді в часі Пилипівки. Тому бачимо, що завжди Церква Христова старалася о очищення нашої сумління, нашої душі. І перед такими великими святами заохочує своїх дітей до сповіді і святого причастя. А Львівський синод, який відбувся у Львові в 1891 році, він також що заохочує нас до сповіді і святого причастя. Цей піст, який розпочинається на Заході, називається Адвент, тобто радісне очікування Спасителя світу. Адвент – очікую, очікування, прихід. А в нас цей піст називається святого апостола, в честь святого, який розпочинається з апостолом Пилипа святого, називається Пилипівка або також Різдвяний піст. Про Пилипа ми знаємо, що перед своєю мученицькою смертю святий Пилип просив у Бога кари на своїх мучителів. Так. І за це було йому об'явлено, що він за покуту 40 днів по своїй смерті не зможе увійти до раю. Тому святий апостол Пилип просив інших апостолів, що за нього постили через 40 днів. І апостоли всім вірно поручили 40-дневний піст. Бачимо, так, і після цього душа святого Пилипа увійшла до Царства Христового.
І тому, дорогі браття і сестри, щоб направду приготувати достойний подарок Різдву Христовому, ми маємо направду дуже серйозно віднестися до того посту. Тим паче, що в Україні війна. В Україні гинуть люди, військові, багато в полоні ще, поранені, сироти, вдови, багато страждання по всій нашій землі. І тому ми, як ніколи, маємо просити о Боже благословення Дитятка Ісус для нашого краю, нашого народу, для воїнів, для потребуючих. Маємо просити о перемогу, маємо просити, щоб та Вифлеємська пісня, яку ангели будуть співати над Вифлеємською гротою, слава вишніх Богу, а на землі мир людям доброї волі. Щоби що? Щоб її почули. Щоб Бог її почув. І щоб той наш спів, спів наших сердець, наших душ, і щоб зіслав мир на нашу многострадальну батьківщину Україну. Рівно ж будемо через піст зустрічатися з нашими дітьми, так як це було минулого року, в нашій вечірній молитві в 8 годині. Будемо співати вервицю до приходу, що ми очікуємо прихід дитятка Ісус, а також розказувати різні історії, приклади життя святих. Тому заохочую батьків всіх, щоб ви разом збиралися до спільної молитви. Зробіть собі престолик вдома, ясла, пеленку, може, маєте якусь там спеціальну чи вишивку, чи яка щось подібне до пеленки, різдвяна свічка, пристіл очікування приходу дитятка Ісуса. Тому маємо підготувати себе, маємо підготувати свої родини до приходу Месії.
Маємо молитовно та радісно також радісне очікування. А це має бути подвійне очікування. Очікування наше особисте, очікування наших сімей, а найбільше очікування народу. Народу, який в війні, який терпить і страждає в неволі. Бо війна – це є неволя, це є боротьба за свободу, це є охорона своїх границь, своїх територій, це є жертва, посвята і кров, це є білі страждання і сльози. І ми просимо, щоб Дитятко Боже нас вислухало і нам благословило. Тому заохочую всі християнські сім'ї, щоб ми добре, побожно, з любов'ю приготовили свої серця на прихід Христа Спасителя.